Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Ну і сьогодні по класиці розберемо, що можна поторгувати по індексам CP, NASDAQ, GER, що можна поторгувати по металам, тобто по золоту, по нафті і, звичайно, по валюті. Подивимося також bitcoin. Скоріше за всього, на цьому тижні трішки більше аналітики буду випускати, тому чекайте, підписуйтеся і обов'язково поширюйте даний контент. Також нагадую, що можна приєднатися до мого продукту Education навчання на самопрацювання, у ході якого ви отримуєте чітку прописану стратегію, яку я затверджую, ми її разом пишемо, тобто на прикладі сетапів. Тому після цього ви потрапляєте в чатик на все життя і плата робиться один раз і назавжди. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Отже, з приводу індексів, так, з приводу індексів NASDAQ підвикупився в п'ятницю, так, зробив тут невеличкий такий свіп даного рівня, підвикупився. Це може говорити про продовження лонга. Скоріше за все, все-таки на цьому тижні ми побачимо зняття хая. От, тобто, в принципі, натяків на такий лонг не було. Так, ще в четвер-п'ятницю якось здавалося, що звідси вже буде розгонити вниз, так, як мінімум на даний укол минулого там ще тижня, позаминулого, так, і тому, якщо чесно, трішки неочікувано, що вони чомусь звідси викупилися. От, але, ну, працюємо по факту, тобто в разі такого розкладу я б очікував би далі продовження лонга, якась тут накопичення і пробой. Аналогічно по NASDAQ, тільки NASDAQ не зняв тут рівень, залишив візуальний рівень, і це вже у нас залишає дуже багато питань, тому що тут прям візуальних рівнів дуже багато. От, тому по NASDAQ варто подивитися, як вони зараз будуть цю зону відігравати. Можливо, ще хочуть зробити один пересвіп і потім вже з розгону піти вниз. Тобто Поки що можна подивитися пробой далі, як і по CP. GER 40. GER 40 непогано відбився від основної зони, яка штовхала ринок вгору. Ось тут була така зонка, і ми її відіграли прям дуже непогано. Я думаю, що, ну, найближчим часом було б ідеально, якщо б ми іще раз затестили дану провокацію, так, і потім вже умовно почали лонгувати. Тобто хочеться ще раз тесту провокації, підзняти всіх ранніх лонгістів, так, і потім вже побачити далі туди лонг. Але, ну, знаючи GER 40, в принципі, це може трапитися і без тесту, а просто по order flow. І тому я поки що чекаю, де хочу подивитися, як понеділок взагалі в цілому тут буде відкриватися, так, і потім вже дивитися позиції. Далі по золоту, друзі, по золоту у нас ми в п'ятницю отримали дуже різке падіння, майже на 3%. Перепрошую, навіть 4%. І, ну, це може говорити про якесь локальне завершення лонга, так, і мені здається, що оце наш якийсь такий великий майбутній діапазон, в якому золото нарешті буде зупинятися, і на даний момент я би ще почекав би якогось одного закола вниз, після чого, можливо, подивився якісь лонги. Ну і нафта, друзі, нафта стрімко по order flow заливається, в принципі, вже підібралася до нашої точки. Ми розбирали, до речі, це свінгові різні позиції на стрімі в п'ятницю, тому хто не дивився, обов'язково подивіться. По нафті, от, в принципі, найближчий таргет це 55, тому в ту сторону його і очікую. І по валюті, друзі, по валюті. Валюта теж, в принципі, поки ще стоїть, формується. От, на даний момент зібрала тут якусь зонку, і зараз буде зрозуміло, куди вони цю зонку хочуть вести. В принципі, мені чомусь здається, що це все буде продовження шорта. От, хоча вони і тут і непогано попрацювали з ліквідністю, але в цілому, після того, як вони тут спровокували зараз, важливо дивитися, як вони будуть відігрувати <clears throat> ось цю зону. Тобто, якщо тут будуть зустрічатися з продажами, то в цілому це все завершиться просто на падінням на 1.15, ну і в принципі далі.
Аналогічно по фунту, тому що по фунту тут теж є певні візуальні рівні, які вони залишили. І мені б хотілося теж, щоб з ними попрацювали. Це було б логічно. Хоча зараз, ну, якби ми бачимо локально, прям суперлокальний такий трейдик, що начебто фунт хоче викупитися, але я поки що на це все не ведуся. Я більше сторонник того, що зараз вони ось тут теж зібрали зонку, яку будуть розвантажувати туди вниз. Ну і по австралійцю, в принципі, теж у нас пішов такий тренд, трішки злив, і тут вже недалеко залишилося до основної такої ліквідності, тому я думаю, що це все буде завершуватися проливом. Подивіться, будь ласка, стрім п'ятничний, там ми розбираємо багато свінгових саме трейдів на перспективу там тиждень, 2 тижні, в яку сторону взагалі дивитися ринок. Це буде дуже корисно для вас. Ну і BTC, друзі. По BTC ми зараз отримали непоганий викуп із даної зони, так, і в принципі дана зонка також поки що непогано показує лонг, що може говорити, що ринок поки що продовжить лонгувати. Ну, він лонгує разом із CP, з NASDAQ, тому поки що локально лонги, але треба буде уважно дивитися, як будуть його зустрічати ось в цьому діапазоні, тому що якщо тут якісь продажі підуть, то можливо все це також завершиться падінням. По новинам, друзі, новини зараз, як ви пам'ятаєте, шатдаун по долару особо не працюють, тому торгуйте уважно, обов'язково торгуйте із стопами. І ще раз нагадую, що хто хоче приєднатися до навчання по самопрацюванню, будь ласка, звертайтеся, із всіма вами домовимося. Дуже цікавий продукт. Я трішки пізніше прикріплю результати. Люди проходять пробки, вже навіть на перших етапах, на перших заняттях вже проходять перші фази, хтось дві фази пройшов, тому дуже цікавий матеріал, який, я впевнений, що вартий вашій увазі, якщо ви ставите на трейдинг або просто хочете навчитися чітко і правильно розуміти ринок, то його варто пройти. Всім бажаю гарного дня і, звичайно, профіту.